Чекай, доценька, як ти казала, як я маю почати відео?
Отак, всім привіт, все.
Всім привіт! Зараз пішла школа, я прив'язаний до дитини, не можу сильно їздити по різним печерам, озерам і думаю, що б то можна було познімати. І думаю, о, то ж ідея. Можна відкрити нову рубрику «Джерела міста Львів». Може бути таке, що будуть вимикати воду, а може бути таке, що не будуть вимикати воду. І добре, що не вимикали воду. Але як будуть вимикати воду, ви будете знати, що ви на мене підписані, ви подивилися, де є джерела. І все. Тому, якщо ви не підписані, підпишіться, а якщо підписані, перейдіться по сусідам, скажіть, що підписалися, бо дуже важливий канал. Тож підпишіться, коментуйте, ставте лайки, пишіть якісь джерела, які ви знаєте. Поїду, познімаю, покажу. А наразі дивимося джерело біля ставку Стосика. Дивіться, збіговисько черепах. Підрахуй черепашку. Трохи буде сонце сліпило, вибачайте. То не я, то сонце. Скільки є черепашок? 1, 2, 3, 4, 5, 6. І отам одна. Дивіться, то є школа. То є школа. Чекайте, як їх ліпше зняти. То є школа. 6 черепашок. Учні. А то вчитель. Отам. Бачите, вчитель? Він їм щось показує, повернувся до них спиною і показує щось. Показує берег, навчає, як треба вилазити на берег. А учні уважно слухають. Один на бік повернувся, розмовляє з другим, той посередині. Ті двоє посередині розмовляють, а по краю сидять. Два з однієї сторони, два з другої. Слухають уважно. Ото перше джерело, яке би я хотів вам показати, це є джерело біля озера Стосика. Колись тут ходили, набрали воду, зараз не знаю. То йдемо, подивимося, як воно виглядає, я вам зараз покажу. І далі будемо дивитися по Львову різні джерела знімати, будемо вам показувати. Ви пишіть, які ви знаєте джерела. Можливо, я, та неможливо, а я багато джерел не знаю. Я би поїхав, познімав. Якщо ви прийшли на озеро Стосика, треба просто пройти далі по тій дорозі. І по лівій стороні ми побачимо джерело. По правій стороні ми побачимо гарненький будиночок, а по ліву руку ми побачимо саме джерело. Ось це джерело. Тут поставили колоночку, тут колись було просто джерело.
Колоночку вже хтось трохи поламав. Ну, пробуємо, покачаємо. Так, джерело номер 1 не працює. Наступне джерело будемо дивитися, не знаю, біля Спартака або парк Чорновола. Отаке. Отож, бачите, хоч джерело не працює ця колонка, але ви подивилися це відео і будете вже знати, що до озера Стосика на джерело не варто йти, тому що там води нема, воно не працює, вже є якась користь. Отак. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щось коментуйте. Всім всього найкращого. В джерелі води нема, зато хоч качок погодуємо. Вважай, доці не впасть.